Доброго дня! Вітаю на уроці літературного читання. Тема уроку: Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Йосип Шелепець, Зажурився кіт. Розгадай ребуси. Зупини відео. Кіт. Книжка. Відкрий у підручнику сторінку 12. Розглянь малюнок. Кого зображено на ілюстрації? Що роблять кошенята? Як ти гадаєш, який настрій має кіт? Послухай вірш Йосип Шелепець. Зажурився кіт. Зажурився кіт. Серце тиснуть болі. Вчитися не хочуть кошенята в школі. Виліз кіт на пліт, хмурить сиві брови. До книжок нема в кошенят любові, наче хмара кіт. Спину гнуть турботи. Що ж то з кошенят вийде без охоти? Як же отакі в світі розберуться? Геть усі з незнайків тільки насміються. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Що турбувало кота? Якими ти уявляєш кошенят? Як їх зобразив художник? Хто на малюнку має сумний настрій? А хто веселий? Що можна порадити кошенятам? Давай зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Прочитай вірш іще раз самостійно. Читаючи вірш, передай почуття кота. Постав відео на паузу. Дай клички кошенятам. Придумай продовження історії із цими героями. Постав відео на паузу. Давай опрацюємо прислів'я. Гарно того вчити, хто хоче все знати. Що ж воно означає? Якщо людина захоче, то вона все буде розуміти і вчити, а від небажання матеріал засвоюється важко. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Наші знання залежать тільки від нас. Не можна знати і вміти все одразу, але можна навчитися. Вправа цікавинка. Віталій Нечаєв. Десятирічний українець нещодавно був удостоєний титулу абсолютного переможця 12-ї міжнародної премії імені Джузеппе Щакка. Премію за надприродний хист до навчання і феноменальну пам'ять дуже талановитому хлопчині вручили у Ватикані. Лев Бондаренко. У 2015 році п'ятирічний Левко став чудо-дитиною, яка читає зі швидкістю 145 слів за хвилину, освоїв понад 200 енциклопедій, говорить українською, російською та англійською мовами, вивчає французьку, іспанську та японську. У шестирічному віці став двічі рекордсменом Національної книги рекордів. У лютому 2016 року у конкурсі «Диво дитина» перерахував 310 наукових назв живих істот і розповів про особливості їхньої поведінки. Обери цеглинку. Зелена. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта. На уроці мені сподобалось. Червона. На уроці мені не сподобалось. Чекаю на наступному уроці літературного читання.